Вітаю, друже! Сьогодні в Одесі похмуро, але це не завадить нам висвітлити важливу тему.
Страшне та зухвале вбивство сьогодні трапилося в Одесі. Вбили активіста і учасника численних патріотичних акцій Дем'яна Ганула.
Дня. Сьогодні вночі Одесу знову атакувала Російська Федерація. Вона намагається знищити нашу країну та наше місто. Це факт, і це вже відбувається третій рік.
Дем'ян Ганул виступав за декомунізацію Одеси і ставав ініціатором демонтажу меморіальних дошок та пам'ятників комуністичним і радянським лідерам. Сьогодні його застрелили в Одесі. Поліція продовжує розшукувати підозрюваного та публікує перші світлини. Будь ласка, якщо ви щось знаєте про цього чоловіка, звертайтеся у поліцію за телефоном 102. Усіх глядачів прошу ставити вподобання, а також залишати будь-який коментар і поширювати це відео, аби максимально швидко притягнути до кримінальної відповідальності підозрюваного у вбивстві. Після злочину цей чоловік сів у машину та втік. Його переслідували поліцейські, однак не встигли затримати. Також Дем'ян Ганул напередодні писав, що після останніх акцій і захисту честі військових він почав отримувати погрози. Ба більше, російські ресурси злили в мережу особисту інформацію про його рідних і призначили за напад на нього нагороду до 10 тисяч доларів. Я впродовж свого свідомого життя відстоюю українську державу, займаюся волонтерською діяльністю, захищаю мову, відстоюю честь і гідність українських військових. Зараз я потребую допомоги держави. Я хочу мати змогу захистити себе і своїх рідних, написав активіст у своєму телеграм. А також, враховуючи усі ризики, Ганул направив відповідні заяви на ім'я начальника СБУ в Одеській області Віктора Доровського та начальника головного управління поліції в Одеській області Івана Жука. Прошу їх негайно розглянути та застосувати відповідні процесуальні заходи. Зараз я потребую допомоги держави і хочу мати змогу захистити себе та своїх рідних. Далі розповім про дві важливі події в житті Ганула: одруження та народження першої і останньої доньки. А також останнє відео про чеченських бійців, яке поширив за декілька годин до смерті Дем'ян. За декілька місяців до вбивства Дем'ян звертав увагу на те, що російська агентура дуже вільно себе почуває в Україні, про що свідчать регулярні підпали автомобілів ЗСУ та вбивство мовознавиці Ірини Фаріон у Львові. Дем'ян часто густо брав участь у розбірках, які стосуються мовних скандалів і ситуацій, в яких ображали військових. Він ставав на сторону Ірини Фаріон, захисниці української мови.
Я ж приїхав з села, і ти як молодий хлопець, я україномовний, я носій української мови, я цим дуже пишаюсь.
Я приїхав в Одесу, і переважна кількість викладачів російськомовні. Це ок. В маршрутках російська музика. Хочеш знайти підробітку якусь там на вихідні дні, спілкуйся російською. Я був, типу, не сильний. Знаєш, типу, в ментальному плані я не міг протистояти цій системі. Типу, сказати: о, стоп, ви що? Я, типу, як всі, знаєш, там згинав голову перший час. Це дуже важко для таких людей, і не всі, типу, з цим справляються, як справився я. Тому що я в один момент, типу, прийняв рішення, що стоп, стоп, я, типу, сильна людина, я чоловік, я знаю, хто я, я українець, я собі дав відповідь на це питання, і я буду спілкуватися українською.
Катерина II була українофобкою, вона нічого доброго для України не зробила, і її точно не місце ні на площі міста українського, ні на території музею.
Про активізм Дем'яна ми ще поговоримо, адже зробив він дуже багато. Зараз хочу зазначити про його сім'ю. Дем'яну був 31 рік. Навесні 24-го року він одружився з блогеркою та фітнес-тренеркою Жанною Вознюк. Сьогодні ми одружилися. Офіційно з'явилася плюс одна українська націоналістична сім'я, написав активіст у своєму блозі наприкінці квітня.
Через декілька місяців стає відомо,
Відомо, що пара чекає на дитину. У червні вони влаштували скромне гендер-паті на березі моря, щоб визначити стать дитини. Пара з трепетом очікувала появи на світ доньки. У своєму блозі активіст часто публікував фото зі своєю дружиною, на яких вони виглядали дуже щасливими. Судячи з усього, блогер дуже чекав доньку. Ще до її народження Дем'ян Ганул знав, як вони з дружиною назвуть дитину: Сара, Жанна і Дем'ян. На фото не всіх видно. Підписав знімок Ганул у липні 24-го року. 6 жовтня минулого року активісту виповнився 31 рік. В мене сьогодні день народження. Намагаюся проживати це життя з користю для суспільства і країни. Попереду ще багато планів, які слід втілити в життя. Дякую всім, хто був поруч. Я це ціную, написав він у своєму блозі. А 24 жовтня Дем'ян Ганул став батьком. У зв'язку з цим він опублікував зворушливий знімок з новонародженою донькою з пологового будинку. Сьогодні я став батьком найкращої дівчинки на світі. Сарочка, вітаю тебе в Україні. Будь здорова і щаслива. Я все для цього зроблю. Очі мокрі від щастя, написав він. Попри свою зайнятість, активіст багато часу приділяв доньці. Так він публікував у блозі фото з їхніх спільних прогулянок в Одесі біля моря. Були з Сарою на морі, вона просто в захваті, підписав він фото з коляскою. У лютому 25-го року сім'я охрестила доньку. Про це волонтер також написав в Інстаграм і публікував декілька зворушливих фото з малечею і сім'єю. Кілька тижнів тому активіст опублікував довгий допис, присвячений доньці та нелегким будням молодих батьків.
У нас Сарочка перша дитина, і це безумовно новий і важкий досвід. Швидше за все, ми не були до цього готові, якщо взагалі до цього можна бути готовим. Підтримка для жінки титанічно необхідна, вона може проявлятися будь-що будь, але без неї ніяк, підсумував Ганул. Також напередодні своєї смерті, точніше за декілька годин до цього, він показав, як обідає, а також поділився світлиною дідуся зі своєю донечкою Сарою. Після цього Дем'ян публікує останнє відео про те, як у війні з чеченським народом росіяни називали їх терористами та бандитами. Так росіяни сьогодні називають бійців ЗСУ.
Мародеры, мы не грабители, мы у них людей не воровали. Они бандиты.
Свої останні дописи в Телеграм також Дем'ян присвятив чеченському народу. Зокрема, він опублікував відео чеченської дівчини, яка просила міжнародної допомоги проти звірств росіян. Цьому відеоматеріалу більше 20 років. А як він чудово передає всю сутність росіян. Послухайте, написав Дем'ян.
Помогите нам. В чем мы виноваты? В чем я что, бандитка, что ли? Я не террористка. Там мои братья гибнут. Помогите нам, скажите. Они говорят, это бандформирование, они не бандиты. Они их сами сделали бандитами. Помогите нам, помогите, просто, просто помогите. Просто-напросто из-за того, что он чеченец, чтобы их убивали. Я не хочу, я ненавижу этого Путина. Вы представляете? Я бы его сама руками задула бы. Что мы бандит? Я что, бандитка? Я что вам сделаю? Это просто геноцид идет. Помогите нам. Мы вас просим, весь мир, помогите нам. Нас убивают только так, из-за того, что мы чеченцы. Помогите нам. Вот то, что я осталась. Дом сгорел, здесь все сгорело. Эти солдаты, эти русские, не могут просто, чтобы пройти наших детей. Вот едут беженцы по дороге, самолеты летят, если их бомбят, то говорят, что напали бандиты, бандформирование, убивают их. А на самом деле это они убивают. Вам просто надо поехать чуть-чуть, выехать. Вы тогда сами убедитесь в том, что мы говорим. Они же не пускают. А по телевизорам это ложь, это просто.
Я просто сам шокований, коли почув ці всі відео, бо не бачив їх, але Дем'ян якраз своїм глядачам казав, що все, що відбувалося в Чечні, ідентично в Грузії та в Україні, і час цьому покласти край.
Нас убивают, уничтожают. Под видом, что они нас спасают, но я не пойму, от кого они нас спасают. Вот вопрос. Нас же они спасают вроде бы, и нас же убивают, и нас же грабят, и нас же насилуют. Нас же оставляют без попечительства, оставляют детей сиротами. Не знаем, к кому обратиться. Или взять оружие, идти на смертный бой, или я не знаю. Мы просим, чтобы нас не мучили, хоть в дальнейшем нам дали жить спокойной жизнью.
За что нам такое наказание? От того, что мы красивая, гордая нация, культурная, гостеприимная. На своей земле, да, вот сидели мы. Мы с танками в Россию ж не пошли. Ни один город же не бомбили же. Мы ж не бомбили ж, ни один чеченский самолет не поднялся. Ничего, дома не взрывали.
Дем'ян був за справедливість. Він боровся не лише проти російського, але й проти незаконного. Вічна пам'ять Дем'яну Ганулу. Висловлюю свої співчуття усій родині та сім'ї Дем'яна. Залишіть також ваш коментар. Пошуки вбивці тривають. Не забудьте поширити це відео, залишити будь-який коментар, аби підозрюваного притягнули до кримінальної відповідальності.